Але от Борисьонок ще <clears throat> цікаво описано цей вплив в Польщі і Німеччини. Про нього треба сказати окремо, бо це для нас дві визначальні країни, саме для України, тому що вони наші європейські і тепер партнери. І тоді вони е, визначали багато для нас. Ну, по-перше, Німеччина, не треба забувати, вона окуповувала Україну у вісімнадцятому році.
Угу.
Це якби пряма присутність. І національна політика на території України і Білорусі німців все-таки схилялися до націоналізації, до української мови і, і до білоруської мови, відповідно, ну, під час німецької окупації. Це у них, у них свої були причини. Далі німе, німецький фактор зникає, але виникає фактор Пілсудського. І фактор Пілсудського, він навіть в Сталіна в тридцятих роках, він про Пілсудського пише часто, що агенти Пілсудського проникли, знаходяться в партії українській, вони туди проходять, вони, їм треба бути дуже ну, таким настороженим і вишукувати їх.
Угу.
От. І от тема Пілсудського, вона постійно, прометеїзм, і це впливало на політику.
Ти поясни, що таке прометеїзм, тому що не всі знають.
Прометеїзм – це польська політика, побудована на створення, по суті, створення з неросійських народів певного пасу такого, певного, певних буферів для Польщі від Росії.
Угу.
Ну, це, перш за все, Литва, Білорусь, Україна. Те, що Мірошевський в шістдесятих роках назве У Л Б.
Угу.
Україна, Литва, Білорусь. Це якби захисний, захисний, захисний мур, можна сказати.
Ну, поляки, вони не хотіли мати справу, щоб там монолітна така, грубо кажучи, Росія, там, як, як це, а щоб її роз, розділити на такі, так мовити, складові елементи.
Розбити Росію, це Пілсудський прямо, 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 прямо писав. Більш того, мені здається, от я Пілсудського коли читаю, то я думаю, що він, в принципі, розумів, що от Польща на контакті з Росією це ненадовго. Що або Польща розбиває, або Росія рано чи пізно Польщу підпорядковує.